Розділ 39. Леджер. Повернувшись додому, я навіть не заходжу до себе, одразу йду до вхідних дверей Патрика і Грейс і стукаю. Тут не було чого вибирати. Дієм завжди залишиться найважливішою дівчиною в моєму житті, що б там не було і як би там не було. Однак це не означає, що зараз мій світ не розлетівся на друзки. Двері відчиняє Патрик, але Грейс швидко стає поруч, мабуть, боїться, що зараз знову спалахне бійка. Вони обоє ніби трохи здивовані тим, які великі у мене синці та як сильно розбита губа. Але Патрик явно не збирається вибачатися, та я й не очікую цього. Я дивлюся їм обом у вічі. Дієм хотіла показати мені свою черепашку. У цих простих словах дуже багато сенсів. Вони означають «я вибрав Дієм», відтепер усе буде як раніше. Патрик секунду мовчки дивиться на мене, але потім Грейс відходить убік і каже: «Вона у себе в кімнаті». Це прощення і прийняття, але це не те прощення, якого я від них хочу. Однак поки що згодиться. Я заходжу до кімнати Д'єм. Вона сидить на підлозі, і черепашка десь за пів метра від неї, і Д'єм намагається підманити її зеленим кубиком Лего. То це твоя черепашка, еге ж? Д'єм випрямляє спину і широко всміхається. Ага. Бере черепашку, несе до ліжка, я йду до неї. Сідаю, прихиляюся до спинки. Вона виповзає на середину ліжка і дає мені черепашку, потім скручується і лягає поруч. Я кладу черепашку на ногу та починаю повзти до коліна. Чому Ноно вдарив тебе? Д'єм дивиться на мою губу. Інколи дорослі приймають погані рішення, Ді. Я дещо сказав, він образився і засмутився. Це не його провина, я сам винний. Ти на нього злишся? Ні. А Ноно досі злиться на тебе. Скоріше за все. Уже ні. Я хочу змінити тему. Як звати твою черепашку? Д'єм бере тваринку і кладе собі на коліно. Леджер. Я сміюся. Ти назвала черепашку на мою честь? Так, тому що я люблю тебе. Вона каже це таким милим голоском, що в мені стискається серце. Хотів би я, щоб вона зараз сказала це Кенні. Я цілую Д'єм у маківку. Я теж тебе люблю, Ді. Я кладу черепашку в акваріум, а тоді залізаю назад на ліжко і сиджу поруч із Д'єм, поки вона не засинає. Чекаю ще трохи, щоб переконатися, що вона точно спить. Я знаю, що Патрик і Грейс люблять її, і також знають, що вони люблять мене, і останнє, чого їм хочеться, це розділити нас. Вони можуть злитися на мене, але знають, як сильно Д'єм мене любить, тож навіть якщо ми троє не помиримося, я точно лишуся значною частиною життя Д'єм. І поки так буде, я боротимусь за те, щоб у неї все було якнайкраще.
Я повинен завжди за неї боротися, але для Д'єм найкраще, щоб мама була в її житті. Саме тому у квартирі Кенни я дещо зробив. Коли Кенна зачинила двері ванної, я зачинив вхідні, удавши, що пішов, але натомість я взяв її телефон. Пароль було легко вгадати – день народження Д'єм. Я відкрив Google документи і знайшов файл із листами Скотті, переслав його собі і тихенько вийшов. Не виходячи з кімнати Д'єм, я під'єднуюсь з телефона до принтера Патрика і Грейс, відкриваю пошту і знаходжу лист, який Кенна читала мені. Інші пропускаю, я і так уже порушив усі можливі кордони, коли взяв її телефон і переслав собі цей файл. Я не планую читати ці листи, якщо тільки колись вона сама мені дозволить. Сьогодні мені потрібен лише один. Я натискаю «Друкувати», заплющую очі і слухаю звук принтера, який працює в кабінеті Патрика, що навпроти. Чекаю, коли все надрукується, потім тихенько встаю з ліжка Д'єм, хвилинку чекаю, чи не прокинеться вона. Вона міцно спить, тож я вислизаю з її кімнати, йду в кабінет Патрика, беру лист із принтера і перевіряю, чи все надрукувалося. «Побажай мені успіху, Скотті», – шепочу я. Коли я виходжу з коридору, вони обоє на кухні. Грейс дивиться у телефон, Патрик розвантажує посудомийку. Обоє одночасно обертаються на мене. Мені потрібно дещо сказати, і я не хочу кричати, але буду, якщо доведеться, тож, мабуть, треба вийти на двір, якщо ми не хочемо розбудити Д'єм. Патрик закриває посудомийку. Ми не надто хочемо тебе слухати, Леджере. Він махає рукою на двері. Іди. Я їм дуже співчуваю, але, на жаль, моє терпіння вичерпано. Шиєю піднімається жар, я намагаюся придушити злість, але це дуже складно. Я стільки для них зробив, стільки всього їм дав. Пригадую слова, які Кенна сказала перед тим, як я пішов. Не треба їх ненавидіти. Я віддав все своє життя цій маленькій дівчинці, кажу я. Вам доведеться мене вислухати. Я звідси не піду, поки ми не поговоримо. Я виходжу за двері і чекаю на подвір'ї. Минає хвилина, можливо, дві. Я сідаю на веранді. Вони або зателефонують у поліцію, або вийдуть, або ляжуть спати і проігнорують мене. Я чекатиму на якийсь із цих трьох варіантів тут. Минає ще кілька хвилин, і я чую, як за спиною відчиняються двері. Я встаю і розвертаюся. Патрик виходить із будинку рівно настільки, щоб пропустити Грейс. Жоден із них явно не готовий слухати мене, але я все одно скажу. Хорошого моменту для цієї розмови все одно не буде. Ніколи не буде хорошого моменту стати на бік дівчини, яка зруйнувала їхнє життя. За відчуттями, слова, які я зараз збираюсь сказати, найважливіші у моєму житті. Краще б я підготувався ретельніше. Кенна заслуговує на більше, ніж щоб її єдиною надією на Д'єм лишилися я і мої ораторські здібності.
Я видихаю, дихання нерівне. Всі рішення, які я приймаю, вони заради Д'єм. Я розірвав заручини із жінкою, яку кохав, бо не був упевнений, що вона буде досить хорошою для цієї маленької дівчинки. Тож, самі розумієте, я б ніколи не пожертвував щастям Д'єм заради власного. Я знаю, що ви самі це знаєте, і знаю також, що ви просто намагаєтесь захистити себе від болю, який вам принесла дії Кенни. Але ви берете найгірший момент її життя і думаєте, що в цьому вона вся. Це несправедливо, несправедливо до Кенни, до Д'єм, і я починаю думати, що несправедливо навіть до Скотті. Я показую їм надруковані сторінки. Вона пише йому листи, Скотті, пише вже 5 років. Я читав тільки цей, але його вистачило, щоб у мене повністю змінилася думка про неї. Я роблю паузу, а тоді виправляюся. Взагалі навіть не так. Я пробачив Кенні ще до того, як дізнався, що у цьому листі, але тоді, коли вона мені його прочитала, я усвідомив. Їй було так само боляче, як нам усім, а ми ще й повільно її вбиваємо, бо постійно ятримо рану. Я суплюся і наголошую на кожному наступному слові. Ми не даємо матері познайомитися з дитиною. Так неправильно. Скотті б дуже на нас злився. Я замовкаю, і западає тиша, надто дзвінка тиша. Вони навіть ніби не дихають. Я віддаю листа Грейс. Читати буде складно, але я не прошу вас прочитати його, бо кохаю Кенну. Я прошу вас його прочитати, бо її кохав ваш син. Грейс починає плакати. Патрик не дивиться на мене, але міцно обіймає дружину. Я віддав вам останні 5 років свого життя і прошу за це лише 20 хвилин вашого часу. Може, вам знадобиться навіть менше, щоб прочитати цього листа, а коли прочитаєте і обдумаєте, ми поговоримо. Я поважатиму будь-яке ваше рішення, але, будь ласка, будь ласка, дайте мені ці 20 хвилин. У Д'єм повинен бути шанс мати в житті ще одну людину, яка любитиме її так само сильно, як любив би Скотті. Я не даю їм можливості посперечатися зі мною чи повернути листа. Одразу розвертаюся і йду до себе в будинок. Я навіть не визираю у вікно, не дивлюся, чи зайшли вони всередину, чи читають листа. Нервую так, що мене аж трусить. Шукаю батьків, знаходжу їх на подвір'ї. Батько розкидав по траві запчастини від автодому і миє їх шлангом. Мама сидить на веранді і читає книжку. Я сідаю поруч, вона підіймає на мене очі і всміхається, але коли бачить вираз мого обличчя, закриває книжку.
Я хапаюся руками за голову і починаю плакати. Нічого не можу вдіяти. Відчуття, ніби життя усіх, кого я люблю, зараз повисло на волосині, і це просто, бляха, неможливо витримати. Леджере, каже мама. Ох, любий, вона міцно обіймає мене.